Що, на мою думку, є трампівський пізділ, <laughs> таке слово. Таке, простими словами, це як взяти таку величезну річку, як Дніпро, наприклад, так? Збудувати там дамбу. Бо по путінських умовах це дійсно було б як, як дамба, де вода з однієї сторони збирається, а з другої сторони вода відходить постійно. Тобто Україна — це ліва сторона дамби, де вода відходить, а Росія там, де вода прибуває. Росія за течією по цій умові, яку, яку Путін видвинув Трампу. І дякуючи Богу, він, здається, мені не погодився. Але якби це все відбулося, якби, якби Трамп натиснув на Україну, що о, Путін хоче так, ви мусите, ви мусите так зробити. Бо Путін хоче так, а я хочу миру. То просто за ці тридцять днів, так, та вода назбиралася до такого рівня, що коли цю заслону прибрати пізніше за тридцять днів, то ця вода просто вбила б все живе по другому боці цієї дамби. Все знищила б. Якби Україна перестала проводити мобілізацію, якби припинилося постачання західної зброї, а Росія весь цей час нарощувала свій воєнний військовий потенціал, нарощувала свої сили по другій стороні кордону, фронту, значить цієї дамби. Я, я гадаю, так, саме все так би і відбулося.